Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні хочу вам показати ще одну порцію своєї краси. Це моя колекція бегоній. Ще зібрала десять своїх красунь, щоб показати вам їх дещо ближче. Звичайно, не з усіма удавалося з першого разу подружитися. Не всі дуже гарно росли і нарощували свої листя, але я думаю, що вже я можу дещо вам показати. Прокоментую з приводу назв, назв сортів, що я називаю російською мовою, але це власні назви і, на жаль, ми не маємо права перекладати ці сорти. Ми маємо право тільки називати їх так, як їх назвали, це їх власна назва. Від селекціонерів поки офіційно не буде повідомлено, що ці сорти можна перекладати. Ну, на жаль, я публічно виставляю. Дома ми можемо говорити, як ми захочемо, звичайно, називати, але я виставляю публічні відео, і тому я, ну, вимушена називати їх правильними назвами, так як назвали їх селекціонери. Фіалочні селекціонери вже виставляли багато досить українські селекціонери переклад, офіційний переклад назв їхніх фіалочок і просили, щоб в їхніх колекціях змінили назву. Від українських селекціонерів, від Дімітріс, такої інформації я не чула. Можливо, якщо хтось чув, то підкажіть. Я, звичайно, буду називати їх українською мовою, мені це хочеться, але це є власні назви. Тому так, тому що писали коментарі, робили мені зауваження. Ну, маємо те, що маємо. Д С «Жгучая страсть». Ну, тут таке листя з таким окрасом неймовірно красивим. Ну, чомусь якось воно не дуже мені передає. Але колір у неї, ну, дуже красивий. Таке яскраве червоне листя. І тут стільки відтінків червоного, бордового. Ну, якось засвічує, і воно чітко не передає колір, але вона дуже красива вживу. Я зовсім не пошкодувала. Також рощу, трошки важко нарощує листя. Ну, випускає листочки, вже ось чотири у мене їх. Ну, вже я рішила, вирішила повихвалятися. Д С Жгучая страсть. І ось ще один сорт, який я тільки побачила і зразу захотіла, це Д С Рождение огня. Він навіть на фото і відео не такий красивенний, як його листя є вживу. Ну, на жаль, можливо, я не вмію красиво знімати, тому що знімаю при освітленні просто денному, сонячному. Ну, кольори в неї неймовірні. Вже нарешті нарощує листочки свої, так довго чекала також. Щось ми боролись за життя з цим сортом, хоча пишуть, що він зовсім невибагливий такий. Ну, побачимо, як буде далі. Д С Рождение огня. Д С Розовая пантера. Ну, я коли перший раз її побачила, Єлена Єнікеєва показувала, я взагалі в неї закохалась. Я дуже хотіла її виростити. Е, скажу, чомусь, ну, не зразу вона почала у мене рости так гарно. Нарешті, нарешті, ось вона трошки попускала свої листочки в різні сторони. Я думаю, що кущик буде досить пишний, вона ще нарощує свої листочки. Але мені дуже вона подобається, такий ніжний-ніжний колір на білому фоні, на білій скатертині. Чомусь воно не передається, ця краса. Але ну дуже вона гарна. Взагалі любов до бегоній почалася від неї і ще від одного сорту. Зараз я покажу, який я ну, зразу захотіла, коли їх побачила. Д С Розовая пантера. Д С Knowing. Також мені дуже хотілося цей сорт, я його як побачила, у нього такі темні-темні листочки, аж під чорний. Він ще не дуже багато наростив листочків, чомусь показують він такі велике також листя. У мене, ну, таке, поки невелике листя, дрібне. Ну, не дрібне, середнє листочки. Але колір листя в нього взагалі красивий. Сорт зарубіжної селекції Rocheart. У нього е, дуже короткі такі стебельки, тому він росте таким е, кучерявим, компактним сортиком. Ну, в мене, принаймні, він такий росте, не знаю, який він по-іншому. Листя багато. Е, таке враження, що хочеться його там трошки повиривати, бо йому нема куди рости. Ну, але листочки дуже красиві, дуже гарний розкрас у нього.
Rocheart. Gi-Bloody mary. Це сорт не зовсім відомого нашого колекціонера Ірини. Я брала в неї декілька сортів. Ну, такий дуже цікавий розкрас, великі листочки. Така красуня росте. Ось молоденький листочок вже нарощує. Gi-Bloody mary. Сізе море. Ось таким незвичайним листям. Вона росте такою розтрьопкою в різні сторони. Нарощуємо листочки. Я думаю, що вона, коли наростить листочків, то буде така дещо кучерява, але і крас... ну, більш красивіше. Зараз так розкидані ці листочки в різні сторони, займає досить багато місця. Але листя, дивіться, яке гарне листя, скільки тут кольорів зібрано. Сізе море. Сорт His majesty, можливо, я неправильно вимовляю, вибачте, напишу правильно, так як він звучить. Ну, це такий е, благородний сорт, чи як його можна назвати, з правильним листям, з правильним розкрасом. Всі однакові, ніяких тобі сюрпризів. Але такі ніжні-ніжні, подивіться, які листочки красивенні. His majesty. Покажу ось таку красунечку свою. Це ен ге Большая медведица. Трошки вона так росте розтрьопаною в різні сторони. Порозкидала свої листочки. Вона падала, я її ловила і відломала самий великий красивий листочок. Звичайно, було його шкода, ну, але що ж поробиш. Вона, я думаю, вон ростуть молоденькі, наростить не менш красиві листочки. Такий неймовірно красивий колір листя. ен ге Большая медведица. Д С Новогодний салют з таким яскравим листям, як з новорічним салютом. Ось таке листочків небагато наростила, також не дуже швидко нарощую листочки чомусь. Ось випускає вже квіточку, я квіточки зриваю, поки не наростить листочки, бо хочу, щоб було більше гарних листочків. Д С Новогодний салют.
Ось показала вам всі сорти наступних десяти своїх бегоній, дещо трошки ближче. Розглянули їхні чарівні листочки. Дякую, що дивитесь мене. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, будемо далі розглядати, як вони ростуть, як розвиваються. Я буду давати коментарі свої власні, з власного досвіду по вирощуванню. До нових зустрічей, мирного неба!